На початку двадцять третього мені здалося, що все, типу, там я наглухо вигорів, і в лютому я на декілька днів поїхав в Бахмут <laughs> до, до братів Спіциних подивитися, як відбувається робота.
Угу.
Ми були на промці, там до умовної лінії зіткнення було шістсот метрів, щось таке, там кулі інколи залітали.
Угу.
І я там почав їм трошечки допомагати, розбирався, як працює Мавік, як вони бомблять, скиди роблять.
Угу.
І ці декілька днів в тотально, хто знає, що таке кінець лютого в Бахмуті в двадцять третьому році, розуміє, в яких умовах це все працювалося, це ж останні місяці були Бахмута, нашого Бахмута на цей час. І я зрозумів, що, мабуть, я хочу долучитися до цієї роботи повноцінно. Але там було багато волонтерських хвостів, і я так це все закривав, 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 поки я не поговорив з Петром Світецьким, це з старший сержант тридцять восьмої бригади Морпіхів, який сказав, він також волонтер в чотирнадцятому році, він каже, коли якщо ти одномоментно не поставиш все на стоп і не підеш воювати, це ніколи не закінчиться, тому що поки ти закриваєш одні хвости, з'являються інші запити.
Угу. Угу. Угу.
Тобто це, це безкінечно. Типу, каже, так поступово ти нічого не закриєш, це треба, типу, одномоментно.
Угу. Так, треба розвернутися і піти.
Да, і так, власне, і сталося.